Ну, таке.
Завдання із зірочкою.
Да. Я ж кажу, в нього якесь дуже важ- важке дитинство.
Віку. До речі, сьогодні з тобою як е, білий і чорний, е, хотів сказати качки, але ні, лебіді.
Ти кажеш, я роблю. Добрий день, друзі! Знову Нелі Артем, це ми. Ми робили вже перший сліпий затест, Артем робив для мене, а тепер я підібрала декілька ароматів для нього. І моя підбірка, ну, така трошечки складніша буде для нього. А ще для нього буде трошечки таке складніше завдання буде ще вгадати ціну.
А скажи мені, мені потрібно вгадати сам аромат чи свою емоцію?
Ну, ти вгадаєш і аромат. Ні, передавай свою емоцію, вгадивай, ну, якщо ти вгадаєш аромат, ну добре, супер. Не, не вгадаєш, ну. Але ти мені повинен сказати ціну. Як ти вважаєш, це дорогий аромат, це ніша там, чи це люкс-сегмент, і скільки він коштує? Ну, таке.
Завдання із зірочкою.
Да, да. Ну що, поїхали?
Так, мені ще потрібно заплющити очі.
Так, я не, не брала ніяких, я тобі довіряю, я не брала ніяких вуальок, шальок.
Давай. Я закрив очі.
Тому перший аромат, ти не підглядаєш?
М-м.
Так, рясніше. Поїхали.
Та-да-дам. Я не чую, до речі. А, почув.
Що, не подобається?
Це банка з е, солоними огірками.
<laughs> Такий. Чим?
І з гірчичниками. О, знаєш, <laughs> е, прикольна е, в мене асоціація дитинства і гірчичники, коли на спину це.
Угу. Угу.
Гірчичники чи ба... Гірчичники?
Угу. Ну як? Взагалі подобається аромат?
Ну, це взагалі не, не мої аромати.
Не твій?
Взагалі не мої. Ну, мені не подобається. Особисто мені.
Не подобається. Ну, при... прям огидний, чи він, ну, ти такий би носив, чи він сучасний, який він?
Він? Та ні, ну не огидний. Я б не носив такий аромат. Він дуже сучан...
Модний, не модний.
сучасний, якийсь мінерально-санталово-мускусний.
Для чоловіка, для жінки, для всіх.
Якийсь. Мені здається, це чоловічий.
Чоловічий?
Чоловічий. Я на, на жінці взагалі не уявляю цього аромату. Ну, я б не оглянувся на, на жінку.
Ти знаєш, що це за аромат? Ти не вгадав?
Ти знаєш, мені здається, ну, це аромат, яких купа зараз, мені так здається. Я такого, ну, схожого.
М-м. Скільки він коштує? Скільки коштує?
Ну, не знаю, якщо враховувати твої вподобання, то це стовідсоткова ніша.
Це ніша?
Ну, це не люкс і не мас-маркет, це ніша, і навіть по звучанню.
Угу. Ну-ну.
Я думаю, тисяч шість двісті вісімдесят.
Майже вгадав.
п'ятдесят мілілітрів. Чи скільки?
п'ятдесят? А, ну то ти так його...
Ні?
Він, він дешевший.
Ну що, не знаєш що?
А, значить, шість двісті вісімдесят – це сто мілілітрів.
Ну, щось так, ближче вже. А, ні, не будеш вгадувати?
Ну, це може як бути якийсь Serge Lutens, це може бути якийсь
Підказка. Ми не так, ну, не так давно працюємо з цим брендом, а зараз він суперсучасний, його всі знають. Особливо цей аромат, тому що він схожий на, також на такий дуже... Е,
Беса.
да, <laughs> Бес.
Беса, Бі... Beso Negro.
Beso Negro. Beso Negro, так. Цей аромат нагадує дуже відомий аромат бренда Le Labo Santal тридцять три.
Ну, дивись, я його просто от на блотері, я не, не згадаю, тестив я його чи ні.
Підглядай пакет.
Мені здається, що я його тестив на руці, на шкірі, і він на мені був зовсім по-іншому.
Угу.
Тому мені на блотері він, ну, от, якийсь новий і незрозумілий. Ну, мені не подобається це аромат. Особисто мені ні.
Мені дуже подобається.
Я вважаю, ну, до речі, ти, ти, ти користувалася ним?
Так. Зараз вже весна, я буду...
Я щось не чув від тебе.
Ні, ні, я... у мене його немає, якщо що. Але я в наших магазинах я наносила на себе.
Шість, ну, вони щось в районі семи-восьми, да?
Бо, ну, саме великий об'єм коштує сім тисяч сімсот, десь так. Це сучасний крутий аромат, там гватема... гватемальський кардамон на гармота.
На Гармотта.
На гармота.
Я запам'ятаю.
Фіалка, шкіра, амброксан. Ти ж знаєш, зараз амброксан майже у всіх ароматів. Так, ну що, заплющив очі.
Так.
І не підглядай.
Ми, до речі, сьогодні з тобою як білий і чорний, е, хотів сказати, качки, але ні, лебіді.
Угу. Так я завжди білий. Я завжди біла, і ти чорний. Ховаю.
Щось мало-мало напшикала.
Мало?
Мало. Ну, не треба більше.
Ну, давай. Ти, ти кажеш, я роблю. Розплющу очі. Смакує собі.
Я знаю цей аромат. Я знаю цей аромат. Я здивований, що ти його брала. Це е, мій найулюбленіший аромат. Я обожнюю солодкі аромати. Тут е, супер чудесна, така вайбова, прикольна, стильна ваніль.
О, мені подобається, якщо ти будеш так вгадувати дуже швидко.
Я знаю цей аромат, е, чорний такий бурштиновий флакон. Е, це найулюбленіший аромат із цього бренду, бренду Mercedes-Benz Parfums, аромат Black із колекції Club.
Ну, кажи вже, я його достану.
Так, я його обожнюю. Він йде в концентрації туалетної води, але це супер-супер нереально е, стійкий аромат, якого там достатньо капелюшечку. Офігенний. Він мені дуже подобається.
А скажи мені, мій друже, а хто зробив цей аромат, ти знаєш? Зараз я така.
Ні.
Славнозвісний Олів'є Креспо.
А.
Ну,
Мені, до речі, із колекції Club, я, ну, я там не, не був вражений прям е, всією колекцією, а от саме Club, вау.
<laughs> самий крутий?
Всім поціновувачам, до речі, хлопцям, які в останній час активно, активно шукають алкогольну таку тематику, солодкувату. Ось тут немає алкоголю, але він зайде. Всім поціновувачам Armani, Emporio Armani, Stronger With You, всім поціновувачам, ну, взагалі будь-якої алкогольної тематики, цей аромат зайде.
Да, да. Навіть ти не сказала, скільки він коштує.
А, коштує він десь чотири з копійками, здається.
Угу. Ну, з копійками це чотири двісті.
Ну, з копійками.
Самий великий об'єм чотири двісті.
Він в мене є на полиці, вдома стоїть, я ним дуже часто користуюся. Ти завжди мене запитуєш, що це від тебе так тхне?
Я забула, я забула. Я забула. Мені просто він не подобається.
Все, я заплющу. Ну, до речі, він нікому не подобається з навколишнього е, світу, тому що в мене е, всі е, таксисти кашляють.
Тому я забула, правда, я забула. Так, який взяти? Ой, зараз оцей. О, от зараз ти не впізнаєш.
Хочеш, хочеш вгадаю так, е, телепатичні здібностями, це якась ніша, ні?
Що? Ой.
Давай підсказку відразу, я буду
Так, ніша. Дорога.
прям супер дорога.
Супер дорога це скільки?
Прям такий важкий люк, люксище. Не знаю, супер дорога, яка там. Відносне поняття, до речі.
Ну, давай.
Можна?
Давай вже. Тут же така аура.
Я його чую.
Що? Ти що, знаєш, що це за аромат?
Так?
Я і все, друзі.
Це аромат ем, розчарування, особисто мій. Чому? Не, не, справа не в тому, що аромат поганий чи не, якось не так зроблений.
Що за розчарування?
Це аромат... Е...
Якщо ти вгадав.
Давай, давай, давай. Ні, я не буду поки назвати.
Давай.
Дивіться. Е... В мене, коли е, був офі... трапився офіційний запуск цього аромату, по опису піраміді я вже більш-менш розумію, е, особисто мені зайде аромат чи ні.
Угу.
Мені по опису прям, ну, дуже сподобався. Я думаю, що це вау, клас, це буде мій м, наступний в цьому бренді фаворит, а їх там в цьому бренді в мене мало фаворитів.
Це так і є. Це так і є.
Е, але коли, <laughs> коли я читав дуже, читав дуже багато відгуків, я з ними згоден, звісно.
На відміну від мене. Швидше, швидше. Давай.
Е, я думав, що він прям супер класний, яблуневий, солодкий, такий томний.
Так він яблуневий.
Так, але на моїй шкірі це хімозний е, освіжувач повітря. Це е, новинка, особисто на моїй шкірі.
Як ти можеш? Як можна казати таке?
Аром... Бренд Kilian, аромат Smoking Hot.
Угу.
Не зайшов особисто мені.
Тебе не проведеш.
Чому його впізнав?
Наступний раз я зроблю закуп в Ейвоні.
Клас, буде, кстати, о, до речі, якщо хочете, ми можемо потестувати е, такі якісь е, мережові аромати Avon, Oriflame.
Угу. І в Роше. Для чого?
Для розваги, для, для, для знайомства з іншими прикольними ароматами.
<laughs> Для розваг.
В Avon, до речі, класні, класні аромати.
Так, друзі, він вгадав. Це Smoky Hot. Це, ну, така відносна новинка в бренді Kilian, це дві тисячі двадцять третій рік.
Ну, не мій.
Так, тут е, аромат, е, котрий присвячений такому яблуневому кальяну.
Угу.
І там в прес-релізі пишеться, що сам Кіліан Хеннесі, він при-, дуже любить там відпочивати в Дубаї. І зразу перше, що він робить, він заказує для себе кальян а, з яблуком. Ну, <laughs> така собі, така собі історія, але ну, так є.
Клас. Я не курю кальян.
А, я прям захоплююсь цим ароматом. Він, він мені дуже, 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 дуже подобається.
Боже.
Він такий бальзамний, дубовий мох. Ну, тут просто, тут така є нота тютюну. Він такий класний, такий гарний і для жінок, для чоловіків. Він такий сексі. Друзі, ну не слухайте цього чоловіка. Мерседес ваш е, аромат.
Ну прям, ну де тут секс? Де тут пахне сексом? Скажи мені.
Просто, ну, всі аромати Kilian, вони, вони там такі про, про гріховність, про секс, про алкоголь.
Бі... Бі... Десь е, поруч е, е, легкий еротизм.
Мені дуже подобається.
А, не знаю.
Спробуйте обов'язково е, цей аромат. А, так, він може не бути там для літа супер там ароматом, але для якогось такого прохолодного вечора буде супер. Не жалію. Тестер.
Та, а я, знаєш, я прислухаюсь так до кришки, як ти, думаю, я згадую, які там по, по звуковому е, цьому кришки закриваються на флакони.
Слушай, ну ти, ти прям такий. Ой, так, добре, не вгадаєш.
О, я вже щось чую.
Сподіваюсь. Поїхали. Поїхали.
Це антималокіо?
Ні.
Мені не подобається не антималокіо. Нагадала мені.
Ну.
Якийсь е, сіроводород.
Ну, то, е...
Мені не подобається.
Так, давай.
Коштує він, давай відразу я скажу, я б за такий аромат. Е, я думаю, що він коштує дорого.
Ти думаєш, що це ніша? Гадаєш, так? Ніша? Ніша чи, може, Урлік де Варенс?
Таке, таке поняття розмите. Це може бути якийсь аджмал, а може бути якийсь. Ну, не Елака. Добре, давай так. Мені це, це не мої, це не моя група ароматів.
Так, ні твоя і ні моя.
Зелена трав'яниста фужерна, трохи смолиста.
А що ти відчуваєш?
Коштує він, хай буде.
Ти відчуваєш тут ладан?
Ні, взагалі не відчуваю. Я відчуваю якийсь е, бояришник і білий сантал.
Угу. А що ти відчуваєш? Угу.
Ну, щось мені таке.
Якусь вологість відчуваєш?
Ну, бо мох. Я думаю, що це щось або аджмал, або карвин якийсь, або...
Або, або буде дуже
Ну, щось таке, такий середнячковий мас-маркет.
невдобно, коли дізнаєшся, що це за аромат. А невдобно чому? Тому що це...
Добре, хай він буде коштувати дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів десь отак, я думаю.
Скільки?
За, за нинішнім курсом буде десь так коштувати, ні?
Показувати?
Давай. Давай, давай, давай.
Зараз будеш стидатися. Серж Лютанс.
Боже, аромат пилюки.
Лорфілін.
Слухай, я б його не вгадав. Ну, це не мій улюбленець із Серж Лютанса, і взагалі не, я його ніколи і, і не носив, мабуть.
Ну і не мій. Але він гарний. Дуже багато людей його описують як е, такий вологий ліс. Якийсь таке, я ж чогось просила за вологий.
Ну, от якийсь сір, сіроводородний мені.
Вологий ліс, е, ліс і пліснява. Ну, можна його просто назвати такий мистецький аромат.
Ну, ну, чесно тобі сказати, от е, всліпу.
Не для всіх. Стовідсотково це аромат не для всіх.
Все, зараз офіс е, Сержа подивиться на те, що я не вгадав, і мене не візьмуть амбасадором.
Угу. <laughs> Тебе не через це не візьмуть амбасадором. Ой, так.
Це останній?
Так.
Чоловічий, жіночий, унісекс? Давай підказку вже.
Я... Ні, ні, чоловічий. Чоловічий.
Слухай, ну після Лютанса я навіть не знаю, вже боюсь.
Поїхали. Каву треба. <clears throat> Каву треба було взяти, в мене вже в горлі першить від них. Ну що?
А ти сьогодні вирішила, щоб взагалі вбити мої всі рецептори.
Рецептори.
Це щось недороге, назвем, назвем це так. Недорогий аромат. Це мас-маркет.
Це із серії моїх ненависних ароматів мильних. Аромат мила. Мила, мила шик з дитинства. Ну, не з дитинства, з підліткового віку.
Я ж кажу, в нього якесь дуже важке дитинство.
А що, тоді не було ніяких е, дорогих?
Мило, мило, шик. Давай зараз одеколон Саша, що там ще було?
Ні, Деколон Саша, до речі, е, я насправді дуже жалію, що всі, знаєш, коли ми там з друзями щось розповідаємо там про е, згадки якісь дитинства, то всі пам'ятають там е, потрійний одеколон, одеколон Саша, там Володя.
Mm, mm-hmm.
У мене у батька не було таких одеколонів, чесно.
Володя. А що в батька було?
Я пам'ятаю ем, Oriflame, ні, Oriflame, Oriflame такий синій.
Богарт? One Man Show?
Я не пам'ятаю назву.
А, ну це вже більш сучасний.
Синій Oriflame, е, завжди він користувався. Цей бренд не повторюється звідти? Я б сказав, що це якийсь Мерседес, ні?
Ні, ні.
Ну, це щось типу Карвен, Майкл Корс, е, щось Кріштіану Роналду туди ж. Кріштіану Роналду? Ну, я, я не, мені всі не однакові, я не знаю.
А який? Ну який? Ну так, просто давай навгад.
Ну, хай це буде Origins новий.
Так.
Це який я... Так?
Так, так.
Це те, що я пам'ятаю, це остання новинка в нього виходила.
Тирі-тирі-тирі, Кріштіано, сьомий номер.
Origins новинка. Мені, до речі, подобається дизайн.
Сьомий номер такий ще є у синьому флаконі, більш такий акватичний. А тут в нас вже і лабданум, і боби... <clears throat> Перепрошую, щось в мене першить горлі, ці каже ароматів.
Водичка в мене є.
Лабданум, боби тонка, кашмиран.
Просто звучить такий на кожен день базовий гардероб. Я б навіть не можу сказати, що прям це тема спорту, ні. Ну, такий простий кежуальний аромат без вичурності.
Ні, ні, ні. Це простий аромат на кожен день. Такі також мають бути багато, і дуже багато клієнтів саме такі шукають.
Таких багато.
Не всі бажають бензоїн, не всі там супер якісь там дерев'яні аромати чи гурмані. Комусь просто треба такий простий, легкий аромат на кожен день.
Ну як на мені? Диви.
Ой.
Секс, да? Секс прям.
Мідятіна.
<laughs>
Все, друзі, ну, не знаю, що зробили ми. Таку підбірку, яку я зробила, все майже вгадав.
Сподобалась підбірка, пиши в коментарях, якщо ви знайомі з якимось арома-, із ароматів, представлених сьогодні, теж напишіть обов'язково свій, обов'язково свій відгук в коментарях.
Це Артем.
Якщо сподобався формат, то ми можемо робити такого більше контенту.
Якщо ще бажаєте послухати про важке дитинство Артема, пишіть в коментарях.
Так, так, ставте лайк обов'язково. І якщо подобається формат, ви можете залишити коментар. Ми можемо розвинути подібні сліпи, сліпі вгадайки і е, дарувати вам е, такий радість роз, розважальний.
Угу. Пішли по городу, так от, просто по місту, і будемо.
Давай, сонце якраз зараз вийде. Я, я вдягну майку, шорти і...
Вгадайте, скільки коштує, вгадайте, скільки коштує. Друзі, дякуємо, що ви з нами. Ставте вподобайку і залишайтеся з нами. Па-па!